Тут краса, природа. О, рукавиця зараз попливе. Ми прийшли з внуком, щоб він погуляв на санках, покатався на гірках, а також красою природи нашої полюбувався. Скільки лебедів, скільки молодих, скільки качечок. Дуже гарно.
Прийшли з сином погуляти, подивитися на все, на красу довкола, погодувати тварин, лебедів, качок.
Тут дуже класно, тут багато снігу випало сьогодні.
Погодував.
Нічку.
Скажи, що погодував пташок, так?
Ну, ми ще годували пташок, їх більше стало.
І не хочеться їх лякати, щоб вони злетіли чи цього. Хоча вони вже в нас настільки привикші стільки років, що просто вони вже, напевно, нас люблять, <laughs> а ми їх.
Які ваші враження?
Суперові, красиві. Природа це саме наповняє то, що наше життя.
Вони не вважаються повністю перелітними, вони вважаються більш кочовими, саме через те, що лебеді птахи водоплавні, вони живуть на озерах. Тобто, якщо якесь озеро замерзає водойма, вони перелітають на іншу водойму. Якщо там замерзає інша водойма, вони летять на якусь величезну водойму і, відповідно, кучкуються там великими кількостями групами. Мороз вони витримують дуже легко, саме через те, що в них дуже багато щільного пір'я, пуху, в них є, всіх водоплавних птахів є куприкова залоза, і вони змащують, власне, тою куприковою залозою, там виділяється такий жир, і вони змащують дзьобом повністю по всьому тілу пір'я, відповідно, птах не може втонути, він не боїться холоду. Лебедів годувати не потрібно, саме через те, що це дикий птах, і він в природі має жити в дикій природі і добувати собі корм сам. Якщо його годувати, вони стають такі напівдомашні, вони починають випрошувати їжу, і, відповідно, годувати їх взагалі не треба. Якщо ми бачимо, там, що птах травмований, тобто в нього щось з пір'ям, там з крильми, і це видно зовні, потрібно годувати правильно, це має бути зерно, пшениця, кукурудза, може бути комбікорм для свійських птахів, хліба не давати, хліба, там різне печиво, булочки, тобто це все не потрібно давати. Може бути крупи домашні, навіть якщо там завелась моль, там черв'ячки, навпаки, це для них дуже добре.